Опа, опача, ну, поехали. Раз, два, раз, два. Та сама пісня в ту саму хату. Тільки давайте нарешті зробимо так от. Є, є, є! Що діється, що коїться, скажіть, куди тікати? Вибору багато, та не маємо права обирати. Відкрити ті шляхи не намальовані на карті, але пораду дадуть. Не варто! Не варто знати сутність змісту постулатів, якими оперують кати в розкішних палатах, які у правду неправду кладуть, вирівняти обіцять, а насправді гнуть, вникне в суть. Небагато залишилось часу, щоби осягнуть та зробити їм немилість. Я хотів би людям тую правду донести, але не вірю в це, йду на
Дякуємо, дякуємо всім, хто виступає, друзі. Дякуємо, дякуємо всім, хто залишається з нами. Я нагадую, цей Майдан діє постійно, діє до переможного кінця, і тому ми не проходимо, ми залишаємося тут. Друзі, я нагадую, що в нас мирна акція, тому ми не піддаємось на провокації. Ми усміхнені, ми веселі, тому що ми йдемо до Європи. Я бачу тут такі унилі бувають, проходять люди, це ті, які з того от, е, Тойожного Союзу. Вони тут проходять для, для провокації, я так розумію. Але вони приходять, подивляться і йдуть, тому що їм тут не...
Україна понад усе! Україна! Супер! Моє дружнє послання! Моє дружнє послання!
Народ наче зачаровано, сковано кайданами, така доля, пошматована шрамами вся земля, фальшива історія, а в історії кращі сини зникли в чужій землі, поколіннями стирались батьки.
Споєно до забуття!